Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дорогі наші глядачі, гості нашого міста, вимушені переселенці, сьогодні ми з вами будемо спілкуватися щодо перетину кордону певних категорій чоловіків на сьогоднішній день, кому дозволено, кому не дозволено. Будемо говорити про такі категорії, як водіїв, як залізничників та спортсменів. Що стосується водіїв, не кожен водій має право перетнути кордон. Це можуть робити тільки ті водії, які задіяні на підприємствах, які мають ліцензію міжнародних перевезень. Тобто компанія, яка має ліцензію міжнародних перевезень, вносить через міністерство даних водіїв в реєстр, і вже по цьому реєстру водій має право перетнути на кордоні, коли прикордонник буде дивитися в реєстр, він бачить про те, що ця особа внесена в реєстр чи не внесена в реєстр, і надає дозвіл перетнути чи не перетнути. Особа має право перебувати за кордоном не більше 45 днів і зобов'язана повернутися назад. В противному разі буде порушення вимог закону, в тому числі може бути кримінальна відповідальність, тому що це законодавчо визначено і це буде грубим порушенням. Так само це стосується залізничників. В даному випадку Укрзалізниця має внести працівників залізниці до цього реєстру через свій наказ, через міністерство, і в даному випадку працівник Укрзалізниці має право перетнути кордон. Тобто, знову ж таки, не кожен залізничник може перетнути, а тільки та особа, яка внесена до реєстру, і в цьому реєстрі прикордонник буде бачити, що особа є, і надасть дозвіл для перетину кордону. В противному разі буде повернуто особу і не пропущено через кордон. Так само і спортсмени. Не кожен спортсмен може перетнути кордон. Лише тільки ті спортсмени, які приймають участь в міжнародних змаганнях, які внесені Міністерством молоді та спорту до реєстру, вони мають право перетнути під певні змагання, вноситься даний реєстр особа, має право перетнути. Що стосується їх часу перебування за кордоном, він може бути збільшений, якщо, наприклад, спортсмен одразу після певних змагань має переїхати в іншу країну для прийняття участі в інших спортсменів. Це стосується і олімпійських видів спорту, і неолімпійських видів спорту, паралімпійці. Тобто всі спортсмени, які приймають участь в міжнародних змаганнях і внесені до реєстру. Тобто ми можемо зробити висновок, що не кожен водій, не кожен залізничник, не кожен спортсмен має право перетнути кордон, лише тільки ті, які через свої відповідні профільні міністерства були внесені до реєстру, винесені певні накази та надано дозвіл. Крім цього, є певна категорія водіїв, які займаються волонтерською діяльністю. В даному випадку також вони можуть перетнути кордон, але на це їм має надати дозвіл місцева військова адміністрація. Тобто голова військової адміністрації виносить наказ, вносить їх в реєстр, так називається шлях.
І особа має право перетнути, надається якийсь певний термін, на сьогоднішній день це там від 7 до 10 днів. Особа може перетнути кордон, з'їздити, взяти волонтерську допомогу, перевезти її сюди або придбати автомобілі для потреб Збройних сил України, для інших потреб, але пов'язаних з саме військовими діями і з тими самими вимушеними переселенцями. Тому знайте свої права, виконуйте їх, скоро буде перемога.